У цих людей вже цілковито сформоване уявлення про те, що людина на світі – це істота, яка має душу. Інакше вони б не наділяли цією душею ляльку. Лялькою стала антропоморфна фігурка, яка зовні схожа на людину. Глиняна або ж вузлова лялька, перші вузлові ляльки, тобто зроблені з тканини, не шиті, теж з'явилися доволі давно. Ця лялька символізувала людину, і перша лялька була так званою людиною без властивостей, тобто без обличчя. Чому? Тому що вона не наділялася ні поганими, ні хорошими рисами. І залежно від того, як людина використає її, таке й було призначення ляльки. Якщо людина захоче нею погратися, вона нею пограється, і це буде просто іграшка. Якщо вона захоче замовити собі на неї долю, замовити благополуччя, відвернути дощ, вимолити благодать для свого краю, це буде оберіг. Якщо вона захоче комусь вчинити зло, вона може це також зробити за допомогою ляльки, всім відома лялька Вуду, так? Але в той же час вона повинна бути готова, що знайдеться ще хтось такий, хто буде такий самий намір мати стосовно нього. Залежно від того, який намір людина вкладає в той чи інший предмет, той саме й таке значення того предмету і того обряду. Чим особлива лялька? Вона є дзеркалом того, хто з нею виконує ті чи інші дії. Тобто по використанню ляльки, по призначенню ляльки можна зробити висновок про того, хто взагалі є виконавцем цього обряду. Знаємо з історії також, що лялька завжди була невід'ємним супутником людини у різних-різних моментах її життя. Спочатку вона з'являється в маленької дитини над ліжечком для того, щоб пояснити її, хто вона у цьому світі. Вона бавиться з нею і інтуїтивно розуміє, немовля, що це щось їй подібне, бо має ручки, має ніжки, має голову. Так людині пояснюють, що у світі є ще люди, і в іграшковій формі людину приєднують до суспільства. У давні часи, коли дитина минала вік ангелів, тобто 7 років, вона повинна була попрощатися з дитинством. Вона свою ляльку віддавала богам, у тому числі і ховала. І в цьому не було значення саме похоронної традиції, а тільки прощання. Тобто вона повинна була своє дитинство, свою забаву назавжди віддати і надалі залишатися серйозною. Ще різновид ляльок ми знаємо шлюбні ляльки, випікання молодого, молодої, які обов'язково мають бути усміхнені, на яких обов'язково присутня вся весільна атрибутика, тобто це вінок, це бинди повинні бути обов'язково, віночки, калачики на грудях, тобто це абсолютно як ніби мікромодель цих наречених.
І особливо вважається хорошим знаком, коли цей такий сувенірчик зберігається в сім'ї довго. Чим довше він буде зберігатися, тим довше буде зберігатися ця сім'я. Звичайно, що лялька може бути і просто іграшкою. Також лялька була найпростішим снотворним у наших предків. Ганчір'яну ляльку, яка була вузлового типу, змочували у молоці і давали дитині. Враховуючи її звичку все тягти до рота, вона брала цю ляльку, і це була така як перша пустушка для її заспокоєння. Іграшка супроводжувала людину фактично скрізь. І читаємо про тих самих фракійців, про яких сьогодні піде мова, що іграшки, як би дивно це не звучало, дорослі мужчини-воїни брали з собою у походи. Для чого вони брали з собою ці іграшки? Для того, щоб зберігати енергетику рідної землі. Звичайно, що, знаючи ці різні вияви ляльки, в тому числі і ритуальні, в тому числі і сакральні, ми розуміємо, що так як у людини у цьому світі дуже багато призначення, дуже багато ролі, так, люди є різні, ті виконують таку роль, ті виконують таку. Так само і у маленької чи трішки більшої ляльки може бути багато функцій. Те, що сьогодні ми будемо презентувати, це ховання ляльки. Такий обряд, він зафіксований не тільки в Чернівецькій області, у якій він, до речі, дуже поширений, цим вона унікальна по Україні. Він також зафіксований в Румунії, Албанії, Болгарії, Калоян, іграшка Герман, морт, ховання засухи, похорони Пелагеї, обряд Папаруда. Усе це є обряди на викликання дощу, які активні й досі. Деякі з цих обрядів містять певні агресивні компоненти, але маємо розуміти, що ми не можемо оцінювати з позиції свого світогляду, свого віросповідання чийсь досвід. Тобто цей обряд довгожитель, за ним кілька тисячоліть. Його послідовність виконання дій постійно змінювалася. І ми можемо зараз у ньому побачити, якщо ви уважно почуєте якби його опис, і фракійські елементи, які виразно представлені самим сценарієм виконання дії і чим є там та лялька, чим вона виступає. І язичницькі елементи, тобто момент жертви, жертвування цієї іграшки, яка повинна бути посланцем і передавати, попросити, точніше, сприятливої погоди. І християнські елементи, так? Зокрема, у селі Керстенці, якщо ми запитаємося у старожила, для чого ховається лялька і чому саме діти виконують цей обряд, відповідь буде такою: оскільки дитинка безгрішна, то вона може попросити Боженьку, Господь її послухай і пошле дощик. Тобто абсолютно нашаровування, як у старовинному палімпсесті, різних-різних релігій, віросповідань і уявлень про світ. І в результаті, саме тому, на моє переконання, цей обряд є таким у хорошому сенсі дивним. У ньому можна роздивитися абсолютно все. У ньому буквально кожен окремий елемент від Вигляду ляльки, від кольору її одежі, від розмірів, від чого вона виготовлена, чому готар, про який піде мова, межа двох сіл, чому є помана, чому кашу роздають. Усе це заслуговує, ну, не те, що лекція, напевно, дисертації, тому що за цим стоять тисячоліття. Розказувати можна довго, але краще, напевно, все-таки побачити на власні очі. Як зазначив Микола Миколайович, справді обряд фрагментарний. Ми з нього вирізали деякі моменти, які ми, скажімо, не готові озвучити публічно чи для відтворення, чи для пропагування. Але весь якби каркас ідейний, семантичний цього обряду, він збережений. Отож, на першому відео ми з вами помандруємо у таку дуже гарну, дуже мальовничу мандрівку у село з абсолютною трипільською пам'яттю, село Шебутинці Сокирянського району.